Вітаю! YouTube канал Коло Саду, друге серпня. Сьогодні план робіт на В-подібній шпалері. А саме це роблю вологозарядний полив всіх кущів. Буду давати близько п'ятдесяти літрів під кожен кущ, тому що ось таке робиться. Дощі хоч і йшли, але не такі, що могли б повністю змочити ґрунт. Ну, він вологий, але все ж таки це можна назвати е, крайнє чи останнє, остання полив води в цьому сезоні, тому що потрібно дати зараз е, вологу для того, щоб зелений лист тримав форму і, звісно, грона набирали свою масу, свою форму. Це біля виноградного куща біла хмара чи біле облако. Ось така грона покажу, ось ледве вміщається на долоні. Такі ягідки. Сорт цей приємно вражає. Це перше плодоношення його. А взагалі кущу це виходить другий рік. Другий рік вегетації. Так, тут вже йде полив. Як попередньо сказав, під кожен кущ буду вливати по п'ятдесят літрів. Це також цей самий сорт. Ось біла хмара є. Також коротко розповім, що робив на винограднику буквально впродовж минулої неділі, яка пройшла. Це робота над молодими саджанцями, підв'язував, підживлював карбамідом, оброблював ридоміл голдом, тому що на них, ну, немає суцвіть, тому захищаю ці молоді саджанці, щоб розрослися. Це вже ось покажу, який мають вони зріст. Вже ось така висота. Тобто, якщо взяти цей верхній стовпчик, то майже вже подоростали. Треба і ці попідв'язувати. Тому своє вони наздогнали. Ще зроблю одне підживлення, полив, і потім буду робити чеканку прищіпування, щоб лоза вже починала визрівати. Ну, тобто тримала всі поживні мінерали в своїх пагонах. Що, кущі зростають, скажу, мілдью пішло, мілдью є. Е, нічого з цим не поробиш, де-не-де зустрічається, де-не-де нема, тому обробляв квадрісом, але квадрісом обробляв десь в двадцять п'ятих числах, тому термін очікування тридцять днів, я думаю, витримається. Ось такі грона, це що за сорт пам'яті вчителя.
Так, це е, конвалія. Конвалія все ж таки ландиш сиплеться і хлорозить. А, обробляв також хелатином заліза від хлорозу. Ось саме я обробляв не весь виноградник, а саме ті кущі, де є ось таке червоне на листях. Ці кущі я окремо помітив ось такою білою ізострічкою, що саме них я обробляв квадрисом. Тобто саме ці кущі, ягоду, я не буду, як сказати, споживати, ну, куштувати можливо там, а щоб повноцінно куштувати, то ні. Це до двадцять п'ятого серпня так точно. Тому, ну що ж, потрібно кущ рятувати в цьому сезоні, тому що кущі молоді, урожай тут не основне. Основне це кущі. Так, це що за сорт? Це Мілана. Ось такі щільні, такі гарні гронка. Тут така вона роз, роз, якась розкидана, а тут ось такі гарні струнки. Ось така гронка, Мілана. Ну так, де-не-де є сонячні опіки, не притінював нічого, як сказати, закаляються на сонці. Так, це академік. Академік має ось такі величезні грона. Ну, тут, звісно, дощ коли йде, ґрунт, земля попадає. Тому оце ж потрібно витримувати висоту п'ятдесят-шістдесят сантиметрів до першої лінії шпалери. Ну, тобто, ну, можна і не витримувати, але буде ось таке. Гронка будуть в, в землі від дощу. Так, це що за сорт? Це переображення. Так, що з ягідкою? Ягідка вже починає роз, розм'якати, така м'якенька. Потихеньку. Так, що це ти покажеш? Підсихає, чи це сам по собі, чи це просто взяв. Так, цей кущ я також обробляв квадрісом. От, можливо, це спрацював квадріс. Тому що є ось такі опіки, чи як це назвати. Ну, мілдью немає на кущах. Але все ж таки обробив, тому що потрібно рятувати кущі основне. Це Велес. Ну, так, горошить, але буде врожай. Трішки пошкоджені гронка, але скуштувати що буде. Так, тут хто на огляді? Це красень. От, у мене, напевно, є підозра, що це не красень. Підкажіть, будь ласка, красень – це ж винний сорт винограду, а це більш за все, що столовий. Тому, можливо, оце перший із сортів, який в цьому сезоні вже є здогадка, що він не, ну, не відповідає сортності.
Тому, якщо хто вирощує красень, я замовляв красень, це винний сорт винограду. Це він чи не він, будь ласка, підкажіть. Буду вдячний за відповідь. Покажу ось такі сорти. Це первозваний, яка ягода велика, така цікава. Ну, мені подобається оцей сорт первозваний. Так, потім ось Іларія. Яка просто величезна грона. Сорт Іларія і сорт Нельсон. Це взагалі, вони ніби намальовані. Ось такі гронка. Ютуб канал Коло Саду. Дякую за перегляд. Гарного настрою.